Дитяча сукня 1068, досить проста в пошитті, але зараз швиденько просто по нюансам пройдемося. Перше, що ми робимо, це продубльовуємо планку. Така деталь у вас є в лекалах, тому просто продубльовуємо, запрасовуємо по надсічках і обметуємо зріз. Така планочка у нас на спинці. Далі зшиваємо плечові шви. Я запрасовую на спинку, ви можете прасувати так, як вам зручно. І тепер готуємо нашу рюшечку на пройму. У нас із оздоблювальної тканини нижнє крильце і оборка по низу спіднички. Викроюємо ці деталі, обробляємо край, рівний край в крильці, як в оздоблювальній тканині, так і в верхі. Обробляємо зручним для вас способом. Це може бути ролевий шов, це може бути шов підгин, це може бути оверлок і відстрочити. Тобто те, що ви для себе вважаєте кращим, так і робите. По гнутому краю прокладаємо оздоблювальну, не оздоблювальну, допоміжну строчечку. Я їх прокладаю дві для того, щоб потім стягти це крильце. Стягуємо крильце, воно утворює таку формочку, і пришиваємо його від надсічки до надсічки. Отак вдвоє ми і пришиваємо. Якщо вам хочеться більше об'ємне таке крильце, тоді потрібно окремо зібрати верхнє і нижнє крильце. Тоді воно буде таке більш об'ємне. Зріз обметуємо. Я зараз пришиваю другу частинку крила, потім накладаю планочку на планочку, праву половинку на ліву, фіксую по нижньому зрізу, беру спіднички наші, вони у нас пілочка і спинка є. У пілочки отакий трошки дивний вигляд. І саму пілочку, верхню частину, я так само прокладаю допоміжні строчечки і стягую на довжину пілочки. Спинку так само стягую на довжину спинки і пришиваю та обметую.
Пришиті нижні частинки до сукні, припуск запрасований нагору, обметаний, звісно ж, допоміжні строчечки видаляємо. І тепер виготовляємо два поясочка. Просто вистрочуємо, вивертаємо, прасуємо і приколюємо швом вниз по середині талієвого шва. Ось так фіксуємо булавочкою. З іншого боку так само. І тепер зшиваємо боковий шов. Бокові шви зшиті, обметуємо їх, запрасовуємо на спинку. Поясочок, в принципі, можна не вшивати, сукня буде виглядати і в такій вільній інтерпретації теж дуже цікаво, але можна буде потім на поясочок так позаду трошечки стягнути і приталити сукню. Далі у нас обметані пройми, і тепер найпростіший спосіб – це просто підвернути підгин оцей сантиметровий і прокласти оздоблювальну строчечку на 0,5 по проймі, зафіксувавши крильця і обробивши оцю частинку пройми. І тепер пришиваємо оборочку на низ. У нас по дві оборки на низ, нижня із оздоблювальної тканини, вона трошки довша, і верхня із основної. Зшиваємо по боковим швам, шви обметуємо, запрасовуємо і обробляємо низ верхньої нашої оборочки та нижньої таким самим способом, як ми обробляли крильця. Далі, з'єднавши дві оборочки разом, прокладаємо допоміжні дві строчечки для того, щоб робити зборку. Стягуємо цю оборку на величину низа сукні. Можна отак довільно скласти і потім проводити зборочку, орієнтуючись на цю величину. Приколюємо оборочку, пришиваємо, обметуємо шов догори. Можна прокласти строчечку на 0,1 по сукні, щоб зафіксувати цей шовчик. Якщо хочеться, щоб була така більш об'ємна ця оборка, тоді ми окремо збираємо верхню з нижньою оборкою. Тоді буде більш об'ємна, така буде більш пушиста сукня. Пришиваємо оборку. Нам залишилось тільки обробити горловину бейкою. І для цього складаємо планку лице до лиця спинки, прикладаємо бейку і пришиваємо швом 0,5. Тепер вивертаємо планку.
Порівнюємо кутик. Можна трошечки підчистити оці ниточки, щоб вони у нас не повилазили з-під рулика отак. І викладаємо з перекантом в 0,1, отак от, по краю бейки на 0,1 прокладаємо строчечку. Прасуємо горловинку, і все, що нам залишилося, це виметати петлі чи поставити кнопки. Не ставлю вам контура, тому що конструктор дозволяє ставити тільки одну кількість контурів, і якщо в 74-му буде достатньо дві кнопки, то в 128-му це буде десь така довжина, тут уже треба ставити більше. Як ви орієнтуєтесь? Ви відступаєте 1,5 см від края і на середині планки, відступивши 1,5 см від края борта, ставите собі мітку для першої кнопочки. Далі можна відступити 5-6 см від талії, поставити кнопочку і розбити цей участок на три відрізка і поставити ще дві кнопочки. Все, сукня у нас готова. Випрасовуємо.